Українці, як ви знаєте, 2 дні тому Європейська солідарність ініціювала початок процедури відставки Кабінету міністрів. І я би хотів прямо тут і зараз поставити перший підпис. Чому це важливо? Відставка двох міністрів нічого не вирішить. Це тільки поглиблення кризи. Бо на плівках Міндіча як мінімум 5 міністрів, представники незалежних регуляторів, Офіс президента. Тому ми будемо вимагати відставки всього корупційного уряду. Я звертаюся до керівників всіх фракцій груп парламенту підтримати нашу ініціативу і дозволити Україні просуватися вперед, а не до поразки. І, на мою думку, якраз збір підписів за відставку цього корупційного Кабміну чітко покаже, хто за Україну, а хто за Міндіча.